Колись ми всі говорили однією мовою, розуміли один одного, і нам не був потрібен хороший фахівець-перекладач. Згідно з біблійними текстами, поділ мов відбувся в регіоні, який був названий Вавилоном.
Не заглиблюючись у причини цього явища, скажемо, що зараз на нашій планеті, за оцінками фахівців Всесвітньої організації ЮНЕСКО, налічується близько шести тисяч мов, проте невід'ємною частиною особистості є рідна мова. Сьогоднішня наша програма присвячена Міжнародному дню рідної мови, а говорили ми про її значення із учнями та вчителями четвертої Нововолинської школи. Таїсо Олексіївно, яке значення для вас має рідна українська мова?
Одним із найцінніших скарбів і найбільшої благодаті Всевишнього людині є мова. Багато вчених і донині не можуть дійти єдиної думки, що було перше – людина чи слово. Велика сила в слові є, воно і славить, і ганьбить, і кличе, і жене, благословляє і кляне. А ми не вміємо, бува, знайти потрібні нам слова, чи слово, зокрема, щоб ним до істини дійти, щоб не вразити, не впекти болюче та дарма. Перефразовуючи Івана Огієнка, для мене мова – це, як для кожного українця, це національна ознака, це культура і це наша свідомість.
Ми завітали на виховний захід, присвячений українській мові, до учнів першого Б класу. Учитель Тетяна Олександрівна Волинець разом із дітками зустріли нас гостинно. Тетяно Олександрівно, дозвольте нам завітати до вас на виховний захід, присвячений українській мові.
Запрошуємо вас, проходьте, будь ласка.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Ласкава мамина єдина, щебече соловейко на весь світ.
В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти зможеш просто безліч знань.
О слово, ти як дивна сопілка, то звеселяєш, то хвилюєш нас. Тобі вклонялась Леся Українка і благословенний батько наш Тарас.
О милозвучна наша мова, о пісня мами колискова, Тараса невмируще слово і рідна українська мова.
Українська мова давня і молода, світ, світ рідне слово, як жива вода. Звідки воно взялося, діло непросте, із душі засівалося, із душі росте.
Мовенько моя, ти калинова, вита з любові тепла, ти матусі щира колискова, первоцвітом в серці розцвіла.
Наша мова калинова і ласкава, і медова, і багата, і не бідна, ось мова наша рідна.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Мова усміхнена квітка, радість весела, дзвінка, гарна, як небо улітку, ніжна, як пісня струмка.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не змій.
Вона ніколи не вмирала, українська мова голосна, хоч не раз її топтали, знов оживала, мов весна.
Мужай прекрасна наша мова, серед прекрасних братніх мов, цвіти над нами веселково, як мир, як щастя, як любов. Будем рідну мову дружно ми вивчати, розберемо кожне слово, щоб її нам краще знати.
Бо вона така чарівна, мелодійно так звучить, поміж мовами царівна, як без неї в світі жить.
Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ. Розцвітай же слово і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розцвітай же слово.
Ось тепер плекайте, діти, рідненьку мову і учіться говорити своїм рідним словом.
Про українську мову в народі складено багато віршів, легенд, прислів'їв, приказок та загадок. Усі вони висловлюють глибоку і щиру любов українців до рідного слова. Які прислів'я про українську мову ви знаєте?
Хто своєї мови цурається, хай сам себе стидається. Де менше слів, там більше правди.
Вода все сполочить, тільки злого слова ніколи.
Красне слово – золотий ключ.
І від солодкого слова буває гірко.
Гостре словечко, коле сердечко.
Мовивши слово, треба бути йому паном.
Слово не горобець, вилетить, не впіймаєш.
Ілля, а якого вірша ти нам хочеш розказати?
Про рідну мову. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Українська – одна із наймилозвучніших мов світу. Її лагідність і мелодійність неодноразово визнали на міжнародних конкурсах мов. Саме тому українські тексти так легко лягають на музику. Пісенна спадщина нашого народу незліченна. Друзі, знаєте чи ви пісню про українську мову? Знаємо! Заспівайте нам!
Нам пощастило потрапити на інтелектуальну гру «Що, де, коли», яку провели учні четвертої школи на тему «Мова світу» і дізналися багато нового і цікавого. Поглибити свої знання про мови пропонуємо і вам, наші телеглядачі.
Олено Іванівно, ми довідались, що ваші учні хочуть зіграти одну дуже цікаву гру «Що, де, коли».
Так, учні готові, і запрошуємо вас взяти участь у цій грі. Вона присвячена Міжнародному дню мов. Отож, запрошую вас.
Скільки років українській мові?
Більшість учених вважає, що українська мова виникла у середині першого тисячоліття до нашої ери. Однак рукописні пам'ятки скіфської доби свідчать про її поширення вже у першому тисячолітті до нашої ери. Зокрема, написаний у скіфські часи рукописний, давній рукопис, рукопис Ора має всі характерні риси української мови. Земля в ньому названа Подніпровською, а населення Руссю. Багато сучасних слів та мовних коренів е, вживалися ще за часів трипільської культури. Е, Трипільська доба тривала у п'ятому-третьому тисячолітті до нашої ери.
Що треба робити, щоб мова не вмерла?
Щоб мова зберіглася, її мають знати принаймні сто тисяч осіб. Та відомий вислів застерігає: мови вмирають не тоді, коли їх не вчать інші, а тоді, коли ними не розмовляють ті, хто їх знає. Тож розмовляємо українською мовою в школі, вдома, з друзями. Рідна мова – твій скарб.
Як раніше називали українську мову?
У різні історичні часи українську мову називали руською, русинською, козацькою. Найвживанішою до середини дев'ятнадцятого століття була, була назва руська мова.
Скільки в нашій мові слів?
Останнє видавництво тлумачення словника «Українська мова» містить двісті п'ятдесят тисяч слів. Крім того, є й власні назви, діалектні слова, жаргонізми та наукові терміни. З'являються нові слова. Нарахувати таку кількість слів для будь-якої мови неможливо. Наша мова словниковим багатством не поступається іншим мовам світу.
Скільки мов на землі?
За даними ЮНЕСКО, існує дві тисячі сімсот дев'яносто шість мов. Деякі фахівці вважають, що їх шість тисяч п'ятсот. Відповісти на це питання дуже складно. Ем, Лише в минулому столітті зникло майже чотириста мов. Мовознавці прогнозують, що цього століття зникне майже половина усіх мов. І коли ж ми втрачаємо нашу мову, то втрачаємо її давні знання.
Мова – це характер народу, в ній відбито його національні звичаї, культура. Мова – це ще й історія народу. Від найдавніших часів наші предки залишили в мові свої глибокі сліди. У мові відбивається і пам'ять народу, бо майбутнє виростає з минулого. Яке ж значення для людини має рідна мова? Про це ми насамкінець запитали у вихованців четвертої школи.
Яке значення для людини має рідна мова?
Наше завдання пильно берегти й збагачувати рідну мову, вивчати з ранніх літ. Кожний громадянин України мусить володіти рідною мовою. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, чарівну, прекрасну і чудову, як материнську пісню колискову. Як нема без зірок небозводу, як блакиті без моря нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Рідна мова дорога людині, як саме життя, каже народна мудрість, адже без мови людина не може існувати, як і без сонця.
Якщо ми хочемо бути нацією, мусимо берегти слово, берегти душі наші через слово, берегти добро, милосердя, а все можна здійснювати, лише возвеличуючи слово і ставитись до нього, як до святині.